Та найголовніше – це обличчя апарату, його екран. Окрім кнопки вибору виду зварювання, дво-чотирьохтактного режиму та режиму зварювання прихопленнями, кнопки вибору діаметру дроту, налаштувань індуктивності та часу допалювання дротом, маємо зручну циклограму. Про неї детальніше. Під час роботи напівавтоматом вона дозволяє налаштувати напругу зварювання та підкоригувати її в межах від мінус 20 до плюс 20% у синергетичному режимі. Обрати струм зварювання, час кінцевого продування газом, увімкнути або вимкнути синергетичний режим, налаштувати час горіння дуги та час паузи в межах від 0,5 до 5 секунд в режимі зварювання прихопленнями. Під час ручного дугового зварювання дозволяє увімкнути гарячий старт, форсаж дуги, налаштувати струм зварювання та увімкнути функцію VRD. Для TIG або TIG Pulse циклограма дає налаштувати ширший спектр значень, а саме час попереднього продування газом, стартовий струм, час наростання від значення початкового струму до струму зварювання, струм заварювання кратера та час кінцевого продування газом. Також у режимі TIG Spot можна налаштувати час горіння дуги в межах від 0,01 секунди до 5 секунд та час паузи від 0,1 до 5 секунд. Із додаткових параметрів TIG Pulse налаштовується значення базового струму, довжина імпульсу від 10 до 90% та регулюється частота пульсації в межах від 0,2 до 99 Гц.